У шведському місті Кіруна 19 серпня почали переміщати лютеранську церкву, збудовану понад 100 років тому. Будівля заввишки 35 метрів, завширшки 40 і важить майже 700 тонн. Колись її визнали найкрасивішою будівлею Швеції, зведеною до 1950 року. Її перевозять з історичного центру міста через загрозу просідання ґрунту. Оскільки в Кіруні понад століття видобували залізну руду, це спричинило ґрунтові тріщини. Церква не перша перенесена будівля. Загалом державна компанія «Рудника» перемістила 23 культурних об'єкти. Переїзд готували 8 років, а триватиме він 2 дні. Ціна питання – понад 52 мільйони доларів.
Man har ju tagit ut alla inventarier och kyrkbänkarna är borttagna och de har ju då restaurerats, målats och fixats till inför att de ska in igen då.
Всі меблі були винесені, а лави вилучені. Зараз вони відреставровані, пофарбовані та відремонтовані, щоб їх можна було повернути на місце. Тут попереду ви бачите вівтарну картину, яка все ще знаходиться на своєму місці.
Här ser man här framme så har vi ju altartavlan och den är ju kvar på plats.
Ми також проводимо вимірювання навколо неї, щоб визначити її положення і, перш за все, виміряти вібрації.
Vi har också mätning runt tavlan här, både hur den står och framförallt vibration.
It's actually like a remote controlled car.
Це насправді схоже на автомобіль з дистанційним керуванням.
This will be our throttle up, and this is our steering.
Це буде наш акселератор, а це кермо. Як я вже згадував, ми маємо гідравлічні групи, якими можна керувати за допомогою цих кнопок, щоб підтримувати рівновагу церкви.
And as I mentioned before, we have hydraulic groups, so we can control them by these buttons to keep the church in.